Крила нас до мрій несуть, ти єврей, тож гордий будь, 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 будь. Поруч друзі, і в цьому суть. Ти сміливий, ти крутий, світ теплом душі зігрій, грій, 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 грій. Ми готові завжди до рішучих дій. З нами вчися, з нами мрій, і до Тори шлях відкрий. Твій, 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 бути з Даркейну вибір мій.
Шалом, дорогі друзі! Ви знову слухаєте подкаст з іскоркою. Продовжується наша неймовірна подорож єврейським сафарі-парком, де ми дізнаємося про найзагадковіших та найдивовижніших істот з давніх історій Тори та оповідей наших мудреців. У минулих випусках ми зустріли величезного бегемота, загадкового лів'ятана, величного птаха Зіз, сильного голема та чарівного тахаша. Сьогодні на нас чекає новий, абсолютно унікальний герой – Шамір. Але перед тим, як ми почнемо, хочемо вам нагадати, хто ми такі. І зробимо це, як завжди, цікаво та незвичайно, через запитання. Хано, перше запитання тобі. Якби ти могла щось збудувати, що б це було?
Я б створила різноманітні музеї та єврейські парки розваг, куди може потрапити кожний, щоб дізнатися більше про єврейський світ. Але це має бути так цікаво та захопливо, як ми робимо тут, у нашому подкасті.
Яка чудова ідея! А ти, Еліку?
А я б збудував величезний будинок, де було багато іграшок та солодощів для всіх моїх друзів.
Впевнена, що твоїм друзям це сподобається. Ну що, готові дізнатися більше про чудового Шаміра?
Так!
Шамір – це крихітне створіння, на вигляд черв'ячок розміром із ячмінне зерно. Але його сила приголомшлива. Він може розрізати каміння, метал та алмази без звуку, без шуму і навіть не торкаючись їх.
У нього що, лазерні очі?
Ні, у нього немає лазерних очей, але є сила від самого Всевишнього.
У Талмуді розповідається, що Шамір був одною з десяти чудових істот, створених у передвечірні сутінки перед першим шабатом.
А що він робив?
Він допомагав цареві Шломо будувати перший храм у Єрусалимі, адже за Алахою не можна було використовувати залізні інструменти, бо вони символізують війну, а храм – це символ світу. Тому Шломо використовував шаміра, щоб акуратно розколювати та обробляти каміння для будівництва.
І як він різав це каміння?
Наші мудреці пояснюють, що шамір навіть не стикався з каменем. Шаміра просто підносили до потрібної поверхні, і матеріал сам розколювався за розміткою. Це диво демонструє силу слова Творця, без зусиль, але з наснагою.
А де його тримали? Він же міг випадково все зіпсувати.
Його зберігали у свинцевій коробочці, всередині якої була м'яка овеча вовна. Так Шамір не міг нічого випадково зашкодити. У Мідраші йдеться про те, що на будь-який предмет міг вплинути навіть погляд Шаміра, бо він випромінював духовну енергію.
А хто знайшов його для царя Шломо?
Є чудова історія з трактату Гітін. Шломо послав свого візира Бенаяу бен Єояду знайти Шаміра. Бенаяу впіймав царя демонів Ашмедая і тільки з його допомогою дізнався, де знаходиться Шамір. Уявіть, яка пригода!
Тобто демон допоміг здобути такий священний інструмент?
Іноді навіть темрява підпорядковується світлу, якщо йдеться про будівництво святого місця. Це ще один важливий урок. Ребе Менахем Мендел Шнеєрсон пояснював це так. Шамір символізує силу духу, що долає матерію. Там, де звичайні методи не працюють, де не можна вдарити чи надавити, допомагає тонка, непомітна, але Божа сила. Це може бути віра, доброта, терпіння чи чистий намір.
Це так само, як людина тихо, без розголосу робить добро. І це змінює світ?
Так, саме так. А тепер, друзі, настав час нашої гри. Вона називається «Шамір чи не Шамір». Я говоритиму фрази, а ви вголос чи про себе відповідайте. Шамір, якщо це правда, або не Шамір, якщо це вигадка. Після кожної фрази буде пауза для відповіді. Готові?
Так.
Так.
Шамір був розміром із кавун. Відповідь не Шамір. Він був розміром з ячмінне зернятко. Шамір допоміг будувати перший храм без залізних інструментів. Відповідь Шамір. Шамір світився в темряві, мов світлячок. Відповідь не Шамір. Такої інформації немає в джерелах. Шамір створювався не для людей, а для янголів. Відповідь не Шамір. Він був створений для служіння людям, особливо під час будівництва храму. Шамір міг гравіювати каміння з іменами колін Ізраїлю на ефоді. Відповідь Шамір. Цар Шломо отримав Шаміра через демона на ім'я Ашмедай. Відповідь Шамір. Це описано в Талмуді. Шамір зник після руйнації першого храму і більше не з'являвся. Відповідь Шамір. Так розповідають наші мудреці.
Отже, кожен із нас, навіть найменший, може зробити щось важливе та корисне?
Саме так, Еліку. Кожна людина, навіть найменша, має особливу силу і здібності, з якими може допомогти іншим і зробити світ кращим. Тепер, друзі, домашнє завдання. Намалюйте, яким ви уявляєте Шаміра. Придумайте історію про те, як би ви використовували його чарівну силу. Надсилайте свої малюнки та оповідання.
А хто буде героєм наступного випуску?
У наступному випуску ми познайомимося з ослицею Білама.
Як цікаво! Уже не терпиться дізнатися більше.
Дякую, що були з нами сьогодні, друзі. Продовжуйте вивчати, мріяти та робити добрі справи разом із нами. Бувайте, друзі!
Бувайте, друзі!